Із чотирнадцятого травня на Чернігівщині, як і в цілому в Україні, починається складання національних мультипредметних тестів, необхідне для вступу до вищих навчальних закладів.
Учасники вже отримали запрошення у своїх персональних кабінетах і вже знають, коли, в який день вони будуть проходити національний мультипредметний тест. Ми говоримо з вами про рамки з чотирнадцятого травня аж по п'ятнадцяте липня, це з урахуванням і основної сесії, і додаткових сесій. У основну сесію всі учасники, які зареєструвалися на Чернігівщині, вони зможуть пройти національний мультипредметний тест протягом вісімнадцяти сесій. Ми маємо зареєстрованих в Чернігівській області у цьому році сім тисяч сто сімдесят сім осіб. Це більше, ніж було у минулому році, хай і незначно, на триста з чимось осіб, але це більше. І маємо зареєстрованих випускників поточного року п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість осіб, це ті, що закінчують безпосередньо і здобувають повну загальну середню освіту у дві тисячі двадцять четвертому році. І маємо випускників минулих років, які зареєструвалися на проходження національного мультипредметного тесту тисяча сто вісімдесят три особи, це ті особи, які здобули повну загальну середню освіту раніше. Трошки розходяться цифри на слайді і у мене по поводу випускників минулих років. Це вже уточна більше інформація.
Тестування буде відбуватися в тимчасових екзаменаційних центрах. Їх точне розташування не розголошується з міркувань безпеки, але перелік населених пунктів області, в яких знаходяться ці центри, повідомлений на загал.
Визначено перелік з одинадцяти населених пунктів, я їх можу оголосити. Це буде, це будуть наступні міста: Бахмач, Бобровиця, Мена, Ніжин, Носівка, Прилуки, Чернігів та селища Козелець, Короп, Ріпки та Лалаївка. В цих населених пунктах визначено двадцять один тимчасовий екзаменаційний центр. Скажу, що ми дуже ґрунтовно підійшли до цієї роботи, дуже виважено. І тут врахували всі фактори. Перш за все, головна увага була зосереджена на створення безпекових умов, зрозумілих нам всім причин. Але ми працювали і над логістикою, щоб діти змогли вчасно добратися до пункту тестування.
Про основні умови і правила проведення національного мультипредметного тестування розповідає директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва.
У дві тисячі двадцять четвертому році, це особливість цього року, маємо не три предмети для складання сертифікаційної роботи, а чотири. І сам тест буде, сама сертифікаційна робота складається із двох блоків. Перший блок у нас це українська мова і математика, другим блоком буде історія України і четвертий предмет за вибором.
Українська мова, математика, історія України – це три обов'язкових предмети цього року, які складають всі учасники національного мультипредметного тесту. Серед предметів ми маємо іноземні мови, яких чотири у нас: англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія. Це предмети, які були і минулого року. В цьому році додалися ще два предмети, яких не було в минулому році. Це теж особливість цього року, це географія і українська література. Найбільше обиралися серед четвертого предмету це англійська, так, біологія, географія, українська література. Учасники вже отримали запрошення, знають свої пункти тестування. І для того, щоб їм потрапити у пункт тестування, вони повинні мати при собі документ, що посвідчує особу, сертифікат учасника двадцять четвертого року і мати з собою запрошення. І ви бачите, там у нас на зображенні, що це можуть бути як паперові варіанти документів, так? Як паперові варіанти, так і можуть бути в телефоні. Ну, документ, що посвідчує особу, ми вже давно перевіряємо, якщо він є в дії. У нас в пунктах тестування обов'язково той, хто стоїть на пропуску до пункту тестування, має підключену дію і перевіряє. Тому хвилюватися учасникам, якщо забули документ, але він є в дії, він буде до пункту тестування допущений. Запрошення також може бути у електронному вигляді, і сертифікат також може бути в електронному вигляді, тому що, на жаль, ми маємо непоодинокі випадки, що учасники після того, як завершується тестування, залишають на своїх місцях в аудиторіях і втрачають свої документи. Тому навіть якщо вони приходять з електронними, проблем не буде. До нас надходять звернення стосовно того, що в цьому році є учасниками національного мультипредметного тесту особи, які виготовляли пластикову ай ді-картку посвідчення особи у дві тисячі чотирнадцятому році, в цьому році вони обов'язково повинні були змінити, але реєструвалися ще за старими. Хочу заспокоїти всіх, що хвилюватися нема чого. Якщо відбулася зміна документа від моменту реєстрації до моменту, коли треба йти в пункт тестування, хвилюватись нема чого. Головне повинен бути документ, що посвідчує особу. Значить, це паспорт-книжечка, це може бути ай ді-картка, це може бути закордонний паспорт, це можуть бути права водія і так далі. Значить, будь-який документ в Україні, який посвідчує особу, дасть право входу до пункту тестування, навіть якщо реєструвалися за іншим документом. Можна з собою брати питну воду і можна брати з собою перекус. Як скористатися тим перекусом? Перекус можна буде підкріпити свої сили під час перерви, яка буде передбачена у сертифікаційній роботі. Дві години кожен учасник буде писати перший блок з двох предметів українська і математика, потім двадцять хвилин перерви і другий блок – це історія України і четвертий предмет за вибором. Для двадцятихвилинної перерви передбачено відповідне приміщення у пункті тестування, тому ми говоримо, що можна буде скористатись цим приміщенням і перекусити, тому що сама сертифікаційна робота Як я вже сказала, триває чотири години двадцять хвилин з урахуванням перерви, шістдесят хвилин на кожен тест і плюс іще організаційні заходи в аудиторії перед кожним блоком. Звідки береться запрошення, так, на участь і звідки береться сертифікат? У кожного учасника є персональний кабінет, до якого ми говоримо звертатися не тільки зразу, як зареєструвався, відправив до нас і все більше туди не заходити, а періодично заходити до свого персонального кабінету, тому що там з'являється потрібна для учасників інформація. Ну, як ми говоримо, звичайно, звертаємося до учасників не розголошувати місце і дату свого тестування. Прекрасно розуміємо, чому це. Це обов'язково безпекова ситуація, тому просимо не розголошувати. Ну і, звичайно, вже отримали запрошення, запрошення не у всіх пункти тестування у тому населеному пункті, де вони проживають. Тому радимо вивчити, з'ясувати, як ви, як учасники, будете до пунктів доїжджати для того, щоб не запізнитися. Хочу теж звернутися до учасників, що вони мають права, але вони мають і обов'язки, знаходячись у пункті тестування. Що заборонено учасникам? Учасникам заборонено приносити в пункт тестування предмети, які можуть бути, створювати загрозу і речовини до пунктів тестування. Протягом часу, відведеного на виконання сертифікаційної роботи, а це я вже говорила чотири години двадцять хвилин, не можна порушувати правила, не можна заважати, не можна користуватися і мати при собі ніякі заборонені речі, гаджети і все інше, крім дозволених медичних приладів, які дозволяється мати при собі. У цьому році ми залишаємось на позиції, що будуть у нас додаткові технічні засоби для забезпечення безпеки у пунктах тестування. Окрім того, що у нас територія навколо пунктів тестування охороняється, забезпечується громадський порядок навколо пунктів тестування відповідними структурами. В пункті тестування у нас будуть в цьому році працівники поліції охорони, які будуть у пункті не просто, а з металошукачем, і вони мають право на здійснення безконтактного огляду учасників. Але якщо коли ми писали паперове З Н О, металошукач ми використовували під час технологічної перерви, коли учасник був в процесі виконання сертифікаційної роботи. В цьому році, в двадцять четвертому, металошукач буде використовуватись до початку роботи учасника. Тобто це профілактичний засіб, захід для того, щоб учасник спокійно сидів, працював, не відволікаючись і не хвилюючись, що він щось забув зробити в кишенях. Тому якщо під час безконтактного огляду працівником поліції охорони буде виявлено заборонені речі, учаснику Учасника попросять покласти його в місце для особистих речей, а засобів, заходів до нього ніяких вжито не буде. Він сяде і буде працювати далі. Ну, коли я там говорила, що можна брати з собою аудиторію, так, там питна вода, там перекус і ручка, тому що учасникам будуть видаватися чернетки, хоч і тестування комп'ютерне, але інколи щось хочеться і пописати для свого спокою, щось виконати, розв'язати. Папір буде видаватися в аудиторії, але ручку бажано мати свою. Тому металошукач буде, безпека в пунктах тестування, безпека в аудиторіях, працівник поліції охорони практично розраховуємо буде протягом усього часу написання сертифікаційної роботи. До входу учасника в пункт тестування навіть трошечки більше, з урахуванням входу в пункт тестування. Я, може, не звернула увагу нагадати учасникам, що окрім документів, які треба для того, щоб потрапити у пункт тестування, їм треба пройти з дев'ятої тридцять до дев'ятої п'ятдесят. Якщо прийти пізніше у пункт тестування, на жаль, може статися так, що учасник не буде допущений. Ми говоримо про те, що в цьому році у нас будуть веб-камери в деяких аудиторіях встановлені стаціонарно, і у нас буде відеоспостереження через інші камери, і будемо, сидячи у центрі регіональному, спостерігати, що робиться в тій чи іншій аудиторії. Маємо для цього всі необхідні нормативні документи, які дозволяють нам це робити. Ну і хочу ще звернутися до учасників, які під час реєстрації просили створити їм ті чи інші спеціальні умови. Я би хотіла нагадати, що окрім документів, які я вже називала, документ, що посвідчує особу, сертифікати запрошення, ще мати з собою цей висновок для того, щоб працівники пункту знали, чи можна буде до них застосовувати металошукач, тому що є такі застороги, що не кожен учасник має бути обстежений металошукачем. Якщо вам треба буде кімната для огляду, якщо ви приймаєте якісь ліки відповідно до рекомендацій лікаря, це повинно бути обов'язково підтверджено висновком медичним, і щоб працівники пункту про це знали і, скажімо так, до цього віднеслись з розумінням. У нас є додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, яка буде тривати в липні місяці. І у нас є додатковий період реєстрації для тих учасників, які з різних поважних причин не змогли зареєструватися на участь у основній сесії. З десятого по п'ятнадцяте травня додатковий період реєстрації для всіх, хто бажає скласти Ен Ем Те у цьому році. Але додатковий період і, відповідно, додаткова сесія для участі. У нас під час основної сесії, реєстрації, вибачте, на основну сесію були учасники, які з якихось причин Не побачили зауважень до них, до їхніх документів в своєму кабінеті, не виправили помилки і їм було відмовлено на участь в основній сесії. Такі учасники доповнюють необхідними документами свій персональний кабінет, який вже у них створений. А ті учасники, які взагалі не створювали кабінету, не були зареєстровані, їм не відмовляли, вони проходять процедуру реєстрації повністю, не забувши написати заяву, щоб ми їх зарахували на участь у додатковій сесії і щоб нам додали до цього обов'язково документ, який підтверджує цю поважну причину. І оці нові учасники, які ще не брали участь в цьому процесі, і ті, які доповнять свої персональні кабінети необхідними документами, внести зміни зможуть до дев'ятнадцятого травня. Ну і для того, щоб зараз не говорити на загал, коли ж вони отримують результати, які будуть брати в основній сесії, у додатковій сесії, для цього я прошу заходити в свої персональні кабінети і слідкувати за тою інформацією, яка там з'являється.